Дійсно, мені дуже приємно за останні декілька місяців бути в другий раз на відкритті спортивного клубу «Епіцентр». Восені ми відкривали в місті Городок. Сьогодні на Хмельниччині з'явився такий другий спортивний комплекс.
От себя лично и от всей тяжелой атлетики, семьи тяжелой атлетики хочу низко перед вами поклониться, сказать вам огромные слова благодарности. И, пользуясь возможностью, ребят, можно? Это шахматная доска, я думаю, знаете вы, с чем она ассоциируется. Это через которую вы попали, через то, что Михаил Маркович всегда, когда приходили спортсмены к нему в зал, он заставлял всех играть в шашки.
Три, чотири.
Це подія, яка, скажімо так, саме сучасне, що на сьогоднішній день є в світі, воно зараз лежить для важкої атлетики, кращих умов, наприклад, в Європі, в Європейській Федерації, українській, українській зрозуміло, але чотири тут у нас тридцять шість на двадцять шість, тут у нас майже в два рази більше. Наші самі.